Ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році товариство «Просвіта» почало видавництво книжок для полтавців, аби ті ознайомлювалися із досягненнями українського письменства. А от у квітні дві тисячі тринадцятого серію «Просвітницька книгозбірня» відновили. Лише в цьому році видали дві книги – вибрані вірші, есе та статті Євгена Маланюка, а також «Три літа» Тараса Шевченка. Голова обласного осередку товариства «Просвіта» говорить, що це хороші темпи видавництва.
На жаль, українська література, українська культура не засвоєна ще українським суспільством, особливо та, яка мала колосальні досягнення у вільному світі, тобто на міграції. Бо підневільна література, вона мала досягнення, але була в певних межах тоталітарного колоніального режиму російського.
Видавництво книг Шевченка і Маланюка підтримують у Полтавській бібліотеці імені Котляревського. Цих письменників обрали не випадково.
І перший, і другий були великими поборниками саме за українську державність. І це зараз дуже актуально саме напередодні Дня Незалежності. І ми цим заходом, цим сьогоднішнім дійством хочемо привернути увагу читачів до творчої поетичної спадщини Євгена Маланюка і, звичайно, нашого великого Кобзаря.
На презентації книг точилася дискусія щодо творчості письменників.